А що, як не білий кашкай, так і дощ? Да. <laughs> Ну, нічого страшного, я все одно його витер, що він був гарненький максимально, і показати вам класне відео з цим автомобілем. Автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, е, весь в рідній фарбі, з рідним лобовим склом, на дуже гарній комплектації. Автомобіль має камеру заднього виду, м, камеру заднього виду, фаркопчик, панорама, на класних легкосплавних дисках, електродзеркала, е, датчик світла, датчик дощу, е, противотуманні фари, лінзована оптика. Ось в такому зовнішньому вигляді цей автомобіль. Тут нас зустрічає чотири електростеклоподйомника, керування дзеркалами, складання дзеркалами, мультикермо, круїз-контроль, обмеження швидкості, е, цей двохзонний клімат-контроль, який працює, панорама ціленька, то водичка від дощу, вибачайте, дощ капає, не співаю терти. двісті дванадцять пробігу є підтвердження, велика магнітола, ціленькі сидіння, ціленькі педалі для спеціалістів по педалях. Задній ряд в гарному збереженому стані. Тут що ми маємо? Тут ми маємо полочка на місці, гарний збережений стан автомобіля. Так що так, підсумуємо. дві тисячі дванадцятий рік, один і п'ять дизель, по лобове скло в оригіналі, е, повністю в рідній фарбі автомобіль і буде стояти одинадцять тисяч. Да? одинадцять тисяч цей автомобіль буде коштувати американських грошей. Так що телефонуйте, ціна шара на цю тачку. Шара. дванадцятий рік, м, рідна фарба, два ключка. Розмитнений, сертифікований.